Це навіть не враження, це розуміння послідовності. Як би ми не крутили, в них все йде до кінця. І я вчора побачив якраз ставку на ВАБАНК. Фактично зараз ми є свідками вже остаточного вибору незворотності Росії. Вони йдуть в ВАБАНК, це означає, що на кон ставиться фактично трьохсотрічна. Імперія, цей стаж імперськості. І, власне, зараз от ми такий історичний споглядаємо момент, коли фактично кульмінація всієї імперськості Росії не відбувається на нас за рахунок нас і в наш час. І вчора, мені здається, вже треба зняти всім. Абсолютно будь-які рожеві окуляри ніякого назад відмотки не передбачається. Цей ворог оголосив, фактично оголосив не шлях до кінця, шлях незворотний. Вони не збираються ні припиняти, ні там модифікувати. Вони можуть максимум лише призупиняти етап знищення української державності, і ця кінцева мета. Вчора Путіним була проговорена знову тими самими тезами, що й 24 лютого. Фактично, ми вчора почули ту саму увертюру і ту саму прелюдію, яка передувала у цьому широкомасштабному вторгненню. Це знову теза про штучність Української держави, про те, що вона створена в неприродний спосіб на російських землях. І про те, що Сталін просто подоєднував частини інших імперій, типу е польської, угорської, там, Румунії, так і далі, так далі. І це в них абсолютно нічого не помінялося. Ця доктрина невизнання української ідентичності, і державності вже набула фактично державної доктрини, вона такою й була. Але вчорашній цей балдайський виступ він ще більше якби це утвердив. Тому, власне кажучи, незалежно від якихось ситуативних е там е е результатів фронту, сама кінцева мета України Росії, власне, по знищенню України, по невизнанню її, по уневаженню взагалі суверенності, і самобутності, і самодостатності вона вже є закріплена фактично як основна, тому. Тут вже вабанк це не передбачає жодного способу з їхнього боку зупинятися, їх можна лише зупиняти, це вже зовсім інша тема як. Але, от власне, вабанк це є основне слово, яке в мене крутиться після цього вчорашнього валдайського виступу ворога. Коли я кажу про окріплого ворога, то я не в комплементарному це стилі вживаю, а я просто констатую, що взагалі, в принципі, будь-яка недооцінка, як і переоцінка є однаково шкідливими. І я, власне, тут би дуже обережно просив ставитися до недооцінки. Мене, мене деколи це навіть я не знаю, не навіть дратує. Якось так дивує, що багато дуже притомних людей е, ну чекають щось дня на день там він копита свої відкине, чи йому там ласти свої склеються, розумієте, Шукають йому чорні плями на руках, і що це значить, щось там значить. Ну якщо це все на що ми очікуємо, це що просто диктатор відкине коньки, і тоді ми нас все буде нормально. На то це гріш ціна взагалі будь-яким політичним і воєнним спробам. Якось то заради розваги можна, звичайно, собі побавитися в мажорі І я теж насправді на нього уповаю. Але я маю підозру, що цей 70-літній, навіть хворий вилупок ще може пережити дуже багатьох. І тому давайте ми про форс-мажори будемо окремо говорити. Це взагалі окрема тема. Вони завжди можуть статися, от навіть просто через 5 хвилин. І ми про це раптом дізнаємося. Але якщо йти просто за логікою, за канвою, то фактично треба сказати, що цю кризу, кризу могілізації, кризу внутрішнього російського невдоволення, навіть не протестів, бо там же це вже зачистили. Путінський режим пройшов, пройшов доволі легко. Тому що цей недонарод не здатен середини розхитувати Росію. І хто уповає на те, що раптом в Росії з'являться якісь кола, які завтра змовляться і скинуть диктатора, то це я перепрошую, є, я би сказав, така туфта собача. Це може бути лише інспіровано заходу, західними розвідками, спецслужбами. Насправді запиту всередині російського і суспільства, і політику на зміну Путіна немає. Він станом на зараз доводить це до кінця. Це його, є, ну його фактично лебедина пісня всього його чекійського життя дуже бурхливого. І він є з тих, які, ну як би ми не применшували, там, не прибільшували. Він є з тих, які прекрасно розуміє нутро і оцю звірину душу орка Пересічного. І він йому буде давати порцію страху. І порцію винагороди. І він таким методом завжди буде тримати в, в, в тому стойлі все це не до суспільства. Тому я якраз про це мав на увазі, що ось ці основні кризи, які десь плюс-мінус могли би дати комусь ілюзію хитання трону під е, Вудалакою, я би їх не перебільшував. У них достатньо сама машина кріпка, і навіть в вигляді. Форс мажору, якщо щось станеться і десь він там зіграє в ящик, то знайдеться 10 таких самих путіних, які захочуть все довести до кінця і захочуть показати кусь кіну мать всьому світу. Тому що, якщо ви помітили якраз по Валдайському цьому спічі, він же ж готує фактично довгостроковий і довгоперспективний ґрунт для агресії. Він не дарма переводить це в статус не якоїсь там своєї е, мети по Україні, а він це переводить в статус протистояння з Заходом як таким. І він на цьому робив найбільший акцент, якраз не тому, що е, це якась така ну, підвищення ставок, а тому, що по суті так і є. По суті, це вже давно не є війною двох держав за якусь там територію спільну, і то навіть Моветон зараз приплітати сюди, там території, ЛНР, ДНР, Донбаса і окуповані. Це вже зараз виходить, це все є в основі, але воно виходить на поверх вище. Якраз тим поверхом вище є вже протистояння з заходом. Західною демократією, західними цінностями, взагалі з цивілізацією як такою. І, власне, тут це ще більше мотивує орка, тому що Дикун і Варвар завжди мотивуються не навколо сили своєї, а навколо місійності протистояння проти чогось. І якраз для них дуже важливо зараз, і ви це бачите, якраз в останній час. Важливо вивести війну з раціональних речей. Типу, нам потрібна територія, нам потрібні нові території, нам потрібен там море, нам потрібне щось там ще щось нам потрібне, нам потрібен русський мір. Вони вже виводять зовсім в іншу площину. Вони виводять це площину фактично, вже навіть релігійних воєн. Тому з'являються мульки і закидони про десатанізацію, якусь там куметну, про... Такі інші вже есхатологічні фактично речі, де вже навіть не раціональне, а ірраціональне лягає в основу війни. І коли ірраціональне, містичне, окультне, якесь таке о, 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 начинене такими емоційними всякими, знаєте, такими барвами, воно якраз робить війну фактично безконечною. І на знищення, і, власне, це треба розуміти. І ми маємо розуміти, що зима, якраз оця зима, про яку всі говорять, це є фактично остання зима Путіна. У нього вже більше не буде зими ніякої. Це є остання зима, коли він може і мусить повністю дотискати. І тому, власне, я вважаю, що ця зима є. Лебединою піснею, взагалі путінізму, це вже його остання спроба, і це якраз той остання ставка ва де він буде кошмарити енергетичним тероризмом тил за рахунок іранської воєнної підмоги, буде посилювати військову частину і військову небезпеку в такий спосіб домагатися якось ось або перемовин як перехідної фази передишки. Де вірогідність є така, як би хто не говорив, або все ж таки переламувати ситуацію на свою користь. І тут я мушу теж сказати, що я би дуже обережно ставився до всіх наших там таких думок про те, що ворог слабкий, що вони там ніякі, що нагнали м'яса, в них м'яса є кілька мільйонів. І це ж молоти не перемолоти. На це підуть взагалі роки, щоб то м'ясо перемелювати. Тому і військова перевага зберігається, і про це говорять військові експерти. І перевага в повітрі зберігається, і енергетичний терор все одно діє, і перспектива блекауту є серйозною перспективою. Тому все це вкупі я би власне до чого підводив, не до ну, там, перебільшення якихось загроз. Ми і так в загрозах живемо вже слухайте, вже майже рік. Але оця недооцінка, вона теж, мені здається, якась є зайвою, треба просто абсолютно розуміти, що цей вабанк означає, що взимку він буде дотискати запускати всі можливі шкідницькі свої ресурси, тому що для них це є абсолютно лебедина пісня. Якщо ми, умовно кажучи, пережимо і вистоїмо цю зиму з, з нарощенням наступу, а він триває. То, ну, власне, тоді почнеться вже зовсім інша фаза. Наперед забігати, я думаю, поки що туди не варто. Все взагалі, що робить зараз Кремль, це е, називається примус до переговорів. Це їхня тактика, і він буде вигризати ці переговори. Він буде задіювати всі свої ресурси, які тільки є. Будуть вибухати ще не одна європейська консерва. Проросійська і американська в тому числі, і на тему перемовин поки що е, я би е, говорив ну, з прицілом вірогідності 30 на 70, десь плюс-мінус. Це все на око, звичайно, але ось такі відчуття може помінятися в 2023 році. Тому що в 2023 році буде новий все-таки тренд в Америці на реванш трампістів. А вони більш прихильні до теми перемовин і деякі трампісти взагалі вже штат Аризону, чи не якусь там Неваду, чи щось там вже запрошують російську і українську сторону, як вони кажуть, на перемовини. Тому ця тема буде з 23-го року дуже якби просуватися. І звичайно, це вигризання перемовин. Це є фактично рятівна. Паличка і соломенка для путінізму, тому що їм безумовно потрібна якась фіксація статусу-кво, їм потрібно вивести Крим з-під дискусії взагалі, і їм потрібно домогтися якоїсь передишки. Вона буде лише паузою. Повномасштабному подальшому ескалаційному би, етапі, але ну це якась там пауза буде на якийсь там час і На це власне розраховує Путін. Ми не знаємо, що є в головах світових лідерів. Ми можемо лише по публічних заявах судити і по якійсь там ну логіці. Станом на зараз всі розуміють, що якраз будь-які будь перемовини будуть на користь Росії і лише на це на цю користь. Тому, власне, зараз я так думаю, вірогідність є мінімальна і тут заява Байдена про те, що він поки що не буде говорити. З Путіним, вона теж є достатньо знаковою. але це не означає, що в принципі десь під сукном ідуть такі розмови. Я би тут навіть привернув увагу до дуже малопомітної. Ніхто не помітив цього візиту президента маловідомої комусь африканської країни Гвінея, Гвінея Бісау. І Так знаєте, всі посміялися, що приїхав якийсь там. Ну що таке Гвінея Бісау? То знаєте, то є населення, як Харківська область. У них там три літаки, десять танків, два катери і десять тисяч людей. То вся армія. Нема ні одної взагалі електростанції, в них нема ні одної потужності. Половина населення живе в бамбукових хатинках, мазанках. І тут раптом якийсь гвінея бісау приїжджає тут до Києва. Ви ну ви ж розумієте, що це рівень взагалі не з Ми не помітили якось, пропустили той момент, що днем раніше він був у Москві, і він привіз. Послання від Путіна в будь-якому випадку. І це означає, що, попри рішення РНБО, не мати ніяких справ з цим президентом. Бо таке формулювання України є рішенням РНБО, все одно є все ж таки привідкритим. І ми це маємо теж розуміти: є привідкритими. Оці привідчиними є оці двері, ці шпаринки для негласної, неофіційної. Опосередкованої а через посередників. Раніше не був Ердоган, наприклад, він у Львів приїжджав там в серпні чи, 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 чи коли він там приїжджав. Тепер от такі всякі президенти які, якихось африканських, недорозвинутих країн, які навіть своєї мови не мають, бо у них португальська мова колонізатора є офіційною мовою. Вони теж тепер виконують роль посланців і будуть щось там записочки передавати. Тому... Оцей негласний опосередкований контакт чи така відкритість Шпаренкова для комунікації з ворогом є. І попри якусь там категоричну риторику відносно Путіна, вони приймають його посланників на державному рівні і приймають ці записочки. Тому нам ж про це не скажуть, що там в тих записочках. Я думаю, там щось неприйнятне і непристойне. Тому саме на зараз тема перемовин це лише російська тема. І тут буде залежати навіть не від України. А тут буде в більшості залежати від солідарного е, рішення Заходу, чи можна трошки послаблювати свою хватку у цьому російському подихаючому ведмедю. І тут я думаю, краще за все сам час відповість. Поки що у нас іде нарощення військової допомоги Україні це добре. У нас тут заяви про незустрічі з Путіним це добре. Але все одно відсоток імовірності перемовин залишається, оскільки будь-які конфлікти завжди і війни рано чи пізно все одно закінчується якимись переговорами чи дипломатичною фіксацією результатів в даному випадку. Хотілося, щоб це було. Фіксацію капітуляції Росії і виводу з України всіх своїх ресурсів, ну але я сумніваюся, що на це російський імператор піде. Він швидше піде на повне знищення всіх і вся, ніж на відмотку своєї програшної авантюри. Під ядерною зброєю завжди стоїть ядерна зброя, що би ми не говорили, але це є реальний шантаж. Ми повинні розуміти, що ядерна зброя в випадку з Путіним це не лише власне, тактичні боєголовки, яких там є в них більше п'яти тисяч разом з Америкою. Це дві країни в світі, які мають більше як п'ять тисяч ядерних боєголовок. Всі інші мають там по тисячу, по вісімсот, по там, по, по скількись. Тому це основні дві ядерні держави. Це це також і ЗАЕС. І допоки такий козир, як заес, а це є найбільший реактор, там шість шість їх є здається на європейському континенті. То ми постійно ходимо кожен день під імовірністю, ну, ось такої такого ядерного тероризму. І це, власне кажучи, ні нічого нового тут немає. І постійна апеляція до ядерної загрози це і є демонстрація тієї сили і військової переваги, тому що, вибачте, як би ми тут не говорили, але жодні воєнні успіхи чи не успіхи поточні, які полягають там у звільненні якихось двох-трьох сіл, не мають по, фактично значення, коли, умовно кажучи, в будь-який момент це може обнулитися. І, не знаю, там якоюсь... Мегаєвропейською континентальною катастрофою. І це, це якби це, це зовсім різні рівні загрози. Тому світові гравці якби, використовують досі ядерну зброю, власне, в прямому призначенні цієї зброї. Ця зброя була задумана як гарантія миру, а не війни. Це є фактор стримування. Тому й озброювався світ. 20 столітті, аби після Другої світової війни не було більше війни ядерної ніякої, щоб ядерні держави мали фактор стримування. Тепер за рахунок того, що ядерний терорист є не геополітиком, не е, ну, якимось послідовним, а власне терористом. То ядерна зброя перетворена власне в небезпеку війни і знищення. І це той виклик, перед яким світ ну, фактично вперше стоїть за всю свою якби, історію. Тому ця вся ескалація ядерна вона має під собою абсолютно реальне підґрунтя. Я би не називав це блефом, тому що це ж завжди є цей варіант. Він там може трактуватися в різний спосіб, там малоймовірний, ще якийсь нульовий, але він все одно є. Бо ця країна є ядерна, а в голові цієї країни є знищити весь світ, тому що ми одні православні, в нас крепи, в нас традиційні цінності, а у вас там туалети для третьої статі. от і дебіли, вони придумали все на базі своєї якоїсь такої вищості і, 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 і так далі. І так далі. Але в даному випадку я би от стосовно валдайського спічу Путіна, то. Я думаю, що все ж таки там тема ядерна тримається якраз на весну. Це в мене така склалася думка, я абсолютно не є тут фахівець, щоб це говорити, так дуже компетентно, але от з того, що я почув, воно десь тримається якраз на той дуже-дуже останній варіант, коли не допоможе оце енергетичне, терористичне кошмарення е і інфраструктурне знищення. Коли не допоможе заганяння України як жертви в середньовіччя, без води, без світла, без нічого, без благ цивілізації, коли не допоможе іранська допомога, можливо, навіть частково з китайською, от коли вже це нічого не допоможе, коли вже козирів не буде, ну то в нас є оцей останній козир ядерної держави, яка її не приховує, що це її останній козир. Тому я думаю, поки не випробують всі інші методи. Переламання ситуації доти завжди ядерна тема буде триматися просто як метод ну, такого подразнення і залякування, з розумінням, що хто хто на цей ворог, оскільки він є, ну там я не впевнений взагалі психічній повносправності лідера їхнього, то можна абсолютно очікувати всього, і тут не треба ніякої там ні щоб... ну, тут не треба ні панічних, ні істеричних реакцій на, на все це. Треба то розуміти це буквально і мати на увазі, що західні держави, які ходять в теж в ядерний клуб, я думаю, це теж прораховують і безумовно мають про що Пентагон постійно наголошує, інакше би він не наголошував мають свій протокол протидії. Якщо тільки Росія розконсервує, вони зараз законсервовані свою першу оту ядерну потужність, там безумовно відповідь є, вона прописана. І оце є той фактор стримування, який теж є за нами на нашому боці, і ми теж його повинні враховувати. І я би взагалі не хотів перевіряти ці речі і вам не раджу, і нікому хто нас чує. Давайте ми не будемо взагалі перевіряти, чи ядерна зброя є в Росії. Будемо прати за основу, що вона є. Ну і це смішно було би, якби її не було в державі, яка себе взагалі мислила як протиставлення всьому західному світу і, і, так, далі, і так далі. Тому ну, не можемо, звичайно, тішитися з того, що якийсь там літак, ще не взлетівши, впаде на Іркутськ. Ну, але може бути інша ситуація. Тому знаєте, то на рівні як буде, краще ми не будемо взагалі фантазувати. Я би більше опирався на, на те, що кожна держава, яка має справу з Росією, як ну, з просто з осатанілим, оскаженілим терористом, повинна завжди готуватися до гіршого сценарію, а не до кращого. Краще, коли прийде всіх, він втішить. І я бажаю цього всім. Ну але ми повинні завжди стартувати з гірших сценаріїв, і це правильно. І це тоді не буде, знаєте, сивого волосся в людей, і не будуть люди дуже дивуватися, якісь там чуваки, чувіхи, чого це в саунах вимикається світло. Бо їм відіць, це дуже некомфортно. Ну то треба деколи розуміти, який світ навколо і в якій ситуації Україна. Тому я більше прихильник польського реалістичного підходу і себе внутрішньо готувати до сценаріїв гірших з великими молитвами на те, щоб вони не справдилися, і зазвичай вони і не справджуються, тому що завжди є, знаєте, ще. Ну просто енергетичне правило, таке на рівні енергії, що добро теж, перепрошую, не спить. І коли зло там щось мутить, то добро теж щось робить. І ця і, і це протиборство цих енергій добра і зла, а це і є війною такою ескатологічною вже на рівні світоглядів, на рівні цінностей. Воно все одно добро є, і добро теж з кулаками. І давайте ми будемо працювати якраз на ну на розуміння небезпеки зла і на віру в силу добра, тому що ми все ж таки по цей бік, і це теж один із мотивацій, чому ми повинні перемогти, чому ми повинні стати причиною оцієї цього краху трьохсотлітньої фактично імперії, яка ось має дійти до свого кінця цивілізаційного і, до речі. На цьому тому виступі Путін же ж фактично навіть не від свого імені, а від імені всього того Клубу Східних безпотій, як я їх називаю, він оголосив фактично, якби право Росії будувати своє власне там життя. Без демократії, без, як він каже, ліберальних е, цих всіх штучок е, на базі традиційного, традиційних цінностей. Я як чую слово традиційні цінності, то знаєте, мені зразу такий немитий Іван і Баба Мар'я, знаєте, які е, вже заросше смердяче, ходять срати в кукурузу. але воно точно знає, що десь на Марсі буде руський прапор. Колись майоріти, знаєте, оце оце всі їхні традиційні ісконні цінності. оце є, Їм треба побажати до речі, успіху. Хай вони взагалі цю самоізоляцію Російської Федерації на противагу до цивілізації, де є модерний прогрес, от хай вони доведуть до такого абсурду, щоб самі залишилися все ж таки ізольованим тим XVIII сторіччям, своїми тими скрепами. Своїми спутниками і своїми не знаю тими мріями про свою якусь там вищість серед дикунів. От, їм побажаємо успіху, бо це і буде той, той крах, який ми, я думаю, маємо ще за свого життя застати.